В останні вихідні серпня святкує своє 500-річчя село Накваша. На згадку про цю визначну подію у селі встановили пам'ятний знак. Урочисто відбулося святкування Дня села у Накваші. Воно наче зачаровує своєю по-особливому гарною природою. Серед розлогих дерев, які стали свідками багатьох подій, прокладає собі шлях річка Іква. Тому недарма Наквашу ще називають селом над річкою. Варто згадати, що назва села єдина в Україні, що додає йому ще більшої неповторності. Серед такої казкової краси пройшли головні святкування. Величі цим подіям приніс приїзд у село Харківського Богодухівського єпископа Української православної церкви Київського патріархату. Урочистою ходою віряни відправилися від Наквашанської церкви до нещодавно встановленого у селі каменя. Тут усіх присутніх привітала почесна жителька села.
Над Іквою славне село. Більше вже не скажеш, як тут. Завжди і повсюди селяться люди, де ліс і живе джерело. В затишній місцині, в гаях Саварина, зродилося наше село. Накваша, Накваша, історія наша, важкі, неспокійні часи. Накваша, Накваша, заквітчана чаша, наснаги, пісень і краси. Про ті давні вісті могла б розповісти лише тиха Іква одна. Про чорну неволю і скривджену долю, і випите горе сповна. І сонечком вранці в трудах на квашанці, в задумі смагляве чоло, щоб в мирі зростало і щастя зазнало над Іквою рідне село. І своє привітання хочу завершити словами Ярослави Бутинської, вчительки села Тетильківці, яка теж написала пісню, присвятила цій події, а музику Микола Цап'як написав. Миру нашим селам, хай зникне війна, хай пісня весела в Накваші луна, вона понесеться аж за небокрай. Ти, Господи, наквашанцям щастя подай, щоби ювілей цей із роду у рід нащадка зустрічали за 1000 літ.
До слова були запрошені всечесніші отці, які після спільної молитви освятили камінь. Єпископ Харківський Богодухівський Української православної церкви Київського патріархату вручив настоятелю Наквашанської громади та голові сільської ради архієрейську грамоту.
А також хочу сьогодні вручити свою благословенну архієрейську грамоту, яка надається громаді села Накваша Бродівського району Львівської області на знак благословення за щиру працю на користь Святої Церкви Христової та з нагоди 500-річчя. Божою милістю єпископ Харківський, Богодухівський Митрофан року Божого 2015 місяця серпня дня 30-го.
Користаюсь тої нагоди, що хочу всім вам дякувати, парафіяни. Найперше сільському голові Марії Павлівні, направду, що дуже багато зусилля приложила і клопотала тут про цей захід, про наше свято. Оргкомітетові дуже важливо, що були активні. А всім мешканцям нашого села трудилися, прибирали, робили все найкраще, ось таке свято самим собі і іншим усім гостям, які приїхали до нас на свято. Ну, також спонсорові, нашому депутатові обласної ради, пану Олександрові Ганущину. Ось це його пожертва, це його, напевно, така ідея. І повірте, що він дуже гарно нам вписується тут, на початку села, в центрі села. Так, надзвичайно це щось є так старовинно, і воно підходить до нашого тут географічного розположення. Велике йому спасибі.
Також єпископ Митрофан привітав усіх зі святом. Ви родом з цього села. Розкажіть, будь ласка, про свої враження.
Ну, найперше, слава Ісусу Христу! Всіх хочу привітати з Святою Неділею. Ну і привітати своїх односельчан, наквашанців з величезною, величною, радісною датою в їхньому житті, з 500-річчя років з дня заснування села Накваша. Село Накваша – це рідня моя домівка, яка породила мене, яка дала життя мені, де батьки мене тут виховали. І з цього села я пішов навчатися у Львівську духовну семінарію, потім Тернопіль, Київ, і на сьогоднішній день перебуваю єпископом Харківським, Богодухівським Української православної церкви Київського патріархату. На запрошення голови сільської ради Мар'яни Павлівни, а також отця настоятеля, отця Василія, я приїхав сюди, щоб підтримати наших односельчан і привітати з цією величною подією, тому що справді серце відчуває і тягне, бо це моя рідня батьківщина, це земля, яка дала мені життя.
Неподалік на сцені, де традиційно виконали гімн України, ведучі розпочали концертні вітання.
Тож вітаємо сьогодні усіх вас в давньому українському селі Накваша, яке квітучою гірляндою розкинулось у мальовничій долині між двома пагорбами, немов у різьбленій колисці. Моє рідне село з талановитими людьми, давніми вулицями і тихими куточками, з мальовничою природою і чарівною піснею.
Моє село рідне, Наквашею зветься, а побіля нього ігла любов лється, краєвиди милі, вода скрізь квітучі, гори медоволі, ліси тут співучі.
Козак під'їжджає, дівчинонька плаче, куди їдеш, козаче?
Козаче соколю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку.
Козаче соколю, візьми мене із собою на Вкраїну далеку.
Впродовж свята зі сцени звучали розповіді ведучих про історію села, тож усі охочі мали змогу довідатись про славне минуле Наквашанської землі.
Однак поступово село входило в спокійний ритм життя. Припинилися спустошливі татарські набіги, кровопролитні бої між різними військовими відділами. Наприкінці 17 століття Накваша, як і весь Підкамінський ключ, знаходилася у власності родини Цетнерів.
На сторінках Йосифінського земельного кадастру знаходимо перелік урочищ: городи, двориська, над берегами, на копанях, загумен.
Поетично та невимушено висловили свою любов до рідного краю діти. А спогадами про рідне село зі своїми земляками поділився виходець з Накваші, який присвятив 20 років праці на посаді голови колгоспу.
І пам'ятаю, що тут, от на тому рівнині, була така, як колись сказали старі люди, калябуха. І ми прийняли таке рішення, щоб збудувати тут якийсь невеличкий культурний центр, який ми сьогодні маємо.
Де прийти, привітати один другого. Я дуже вдячний за запрошення голові сільської ради пані Мар'яні Павловні. Насправді вона під опікунством депутата обласної ради Ганущина, десь не бачу, список такий довгий, ведучий зачитав, я їх щось не бачу. Але так думаю, що ті люди заслуговують поваги, і Олександр Ганущин, і Мар'яна Павлівна, що так постаралася, щоб сьогодні зробити таке для нас свято. Я вас, шановні односельчани, ще раз щиро вітаю святом. Пам'ятаємо за те свято, яке сьогодні ми відзначаємо. Пам'ятаємо один за другого, і нехай та пам'ять завжди живе у наших серцях.
Мелодійності урочистим заходам додали музичні виступи учасників свята.
Тут моя сім'я, тут моя родина, тут мої тато і мама, тут всі ви мої дорогі односельчани. Моє село під кулями було, голодна смерть жаліти не хотіла. Та Господа я знов, і в храмі ніжно дзвони зазвеніли. А в селі вороб'ють журавлі, залишаю я тут свою вдому. А в нас небо синє небо, а в нас поле жовте поле, а в нас люди щирі люди, ми одна сім'я.
Поруч зі сценою була виставка різного роду робіт. Вабили своєю мальовничістю картини, чарували вишивкою білосніжні рушники, непорушним поглядом зустрічали прохожих книги і велично стояли вироби з глини та дерева. Красувались жовтими боками яблука та груші, наче купались у багряних променях сонця. Тут прохожі могли не лише поласувати смаколиками, які напередодні свята старанно готували господині села, а й зробити доброчинні внески на честь загиблих борців за волю України. Поруч розташувався дитячий майданчик, де діти весело проводили час. Своєю радістю з нами поділились наймолодші учасники дійства. Скажи, будь ласка, свої враження про свято. Тобі сподобалося?
Угу.
Що найбільше сподобалося?
Пісні.
Пісні, а ще що сподобалося? На майданчику сподобалося? Сподобалося на святкування села? А що саме сподобалося?
Так. Те, що мама напекла такі бублики, як пампушки, вони такі смачні.
Ще тут можна в садіку побавитись, можна в садик зайти, я його давно не бачив. І все.
А тобі що сподобалося?
Сподобалось ходити за морозивом, сподобалось спускати горки.
Концерт сподобався?
Так.
До усіх привітань долучилися інші учасники заходу.
Я вдячний за надане мені слово і маю велику честь особисто від себе, від освітянської родини і від депутатського корпусу районної ради, особисто від голови районної ради Шайдуліни Ольги Васильівни, привітати вас і разом з вами розділити радість цієї величної історичної події 500-річчя письмової згадки про село Накваша. Господь щедро благословив Наквашанську землю мальовничою неповторною природою, а ще більше він благословив творчими, працелюбними, талановитими патріотичними людьми, які віками розвивали і розбудовували маленький райський куточок України. Багато зусиль було прикладено при підготовці. Я хочу висловити вдячність моїм дорогим і, безумовно, талановитим землякам за сердечні переживання, за неймовірні зусилля від наймолодшого до найстаршого, хто в більшій чи меншій мірі фінансово, працею, творчістю долучився до сьогоднішнього величного свята.
Ми сьогодні святкуємо 500 років села Накваша. Це така дуже кругла і символічна дата. Якось близько півтора місяці тому ми домовилися так з головою сільською. І ось бачите, оцей камінь, який ми привезли з Карпат, тут уже твердо увічнює власне згадку про те, що це давнє село. І оце дуже мені подобається теж цей вираз «перша літописна згадка». Дуже приємно, що стільки людей приїхало. Я пам'ятаю минулий рік села, святкування, здається, на Юрія, коли людей було менше, така погода, все-таки спека, але люди тут. Дуже приємно, що ця виставка згадується. А Підкам'янський фестиваль, котрий, на жаль, довелося відмінити через російську військову агресію. Коли ми виграємо війну, ми його обов'язково відновимо, і він стане ще кращим. Ну а на сьогодні мусимо працювати в першу чергу на героїв АТО, на їхнє соціальне забезпечення, на підтримку їхнього духу там, ну і підтримувати ті громадські ініціативи, котрі мають місце в таких селах, як Накваша, бо тут справді нормальні депутати, нормальна голова, добра церковна десятка, активний отець. І сподіваюся, що ми ж тут дуже багато зробимо.
Що ви хотіли побажати жителям Накваші?
Я вже їм все побажав, там стоять такі калачі, 19 штук. Я спитався, що так мало спекли, бо якщо 500 років, то мало бути 500 калачів. Тому наступна річниця, яка там буде 510 чи 520, то треба допрацювати з цього приводу.
Розкажіть, будь ласка, свої враження про свято.
Хороша погода, хороше свято, хороші люди, чудова атмосфера. Ну, одним словом, все йде так, як мало бути.
Що ви хотіли побажати наквашанцям?
Ну, в першу чергу, в теперішній час, щоб настав мир в Україні. Ну і всього всім побільше, щоб здорові були, щасливі, щоб благополуччя, щоб було в родинах, щоб біди не було. Ну, простого життєйського щастя, життєвого щастя.
Також на футбольному полі провели матч між футбольними командами Накваші та Пониковиці. Не можна не згадати про ще одну важливу подію свята. Наш земляк Назар Барилко, який, захищаючи українську державу, пострадав від ворожої кулі в зоні АТО, був нагороджений патріархом Київської всія Русі Філаретом медаллю за жертовність та любов до України. Вручити цю пам'ятну нагороду нашому захиснику мав змогу єпископ Харківський Богодухівської Української православної церкви Київського патріархату Митрофан. Назар Барилко поділився з нами своїми враженнями.
Я дуже сильно приємно здивований, особливо не сподівався от нагороду від Філарета отримати. Звичайно, вдячний і не сподівався. Я під дуже приємними враженнями від цієї нагороди.
Що ти хотів побажати
Землякам? Ну, я тут народився, я тут і виріс, це є моя рідна земля. Землякам всім своїм привітати з цим святом, з Днем села. Нарешті воно вже встановленням обеліску вже буде святкуватися, вже є точна дата. Побажати здоров'я насамперед, згуртованості і залишатися хорошими людьми. У нас тут хороші люди живуть. Хороші, як би не було. Села Лукаші, Накваша, Микити. Згуртованості, насамперед згуртованості.
Пісенним виступом привітали односельчан гурти «Зорецвіт» та «Подих весни». Водночас сумно та радісно пролунали у їхньому виконанні музичні композиції «Дикі гуси» та «Черевички».
Ой, летіли у неділю дощову, неділю дощову, впало пір'я на подвір'я, пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я, як повір'я у траву.
Черевички нові взула, запаряла, як зозуля, жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала та черевички, ходячи до його. Казав батько, дам козу, та задай мою повезу. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала та черевички, ходячи до його.
Про те, як частують гостей у Накваші, мали змогу переконатись усі бажаючі. Зокрема, тут спекли 19 медівників, у приготуванні яких взяли участь чарівні руки господинь Микитів та Лукашів. Іменний медівник довжиною в 3 метри та шириною 45 сантиметрів важить аж 28 кілограмів. Не дивно, що найсмачніший медівник Брідщини побив рекорд Накваші. Допізна звучала музика на сцені, а людей лише прибавлялося. Це є найкращим свідченням того, що святкування пройшли на ура. Безперечно, неабияка заслуга у цьому є голови Наквашанської сільради Лотоцької Мар'яни Павлівни, яка невтомно трудилася, щоб свято видалось на славу. І, як бачимо, це їй вдалося. Усі з нетерпінням чекатимуть наступного разу, щоб приїхати сюди, у цей казковий куточок Бродівщини, де кличуть своєю гостинністю привітні мешканці села, а над Іквою лине українська пісня.
Зелений кучерявий листя в'ється, а до мене зачаровано сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий. Повернулася я гордо, а стежина в ліс вела, і образив серце краю, що нас доля розвела. Неспокійний час минає, і в суворі дні вітри, тільки серце грає, зустріли самі. Клен зелений кучерявий листя в'ється, а до мене зачаровано сміється. Хлопець бравий та чорнобровий, хлопець молодий.